Погляне на небо, а там його очі ніжні, карі. Прогорне альбом, де вони на світлинах щасливі в парі. Чому ж опустіла без нього заморена горем хата? Чому її діти лишились назавжди без тата, без тата? Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна. Висить в коридорі з його ароматом військова форма. Здається, він скоро постукає в двері, як завжди. Тихо. Чому ця війна забирає найкращих, хіба це норма? Та це ж непоправне, невтішне, несказане лихо, лихо. Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна. А небо плаче, плаче небо над загиблими, а херувими їм співають вічний гімн. Героям слава йде відлунням над могилами, Героям слава, світла пам'ять їм усім. Вічно живим. Вічно живим.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрат.
Просто не існує. І таких людей немає. Він завжди всім допомагав, виручав всім, чим міг. Всі його слухались. Він йшов самий перший завжди, самий перший.
І він завжди навчав жити всіх по совісті. І саме більше, чого він не любив, то це брехні. Брехні і неправди. Він був злісним її противником, чому навчав і нас. Олексій правду каже, він завжди був одним із перших. Як командир, він нас завжди вів вперед. Як друг, був справжнім другом. Як батько давав особисто мені поради.
Він свій позивний заслужив, так і є. Це справді людина просто добряк. Справжній добряк, який допоможе і словом, і ділом, і всім, чим можна. Це справжній, ну, старший брат, якого, на жаль, не стало. Назавжди залишиться він у нас в серцях. Назавжди. У таких людей просто немає.
Те, що було <clears throat> сказано в церкві про нього, не на грам не було прибільшено, не на грам не було придумано. Часом скорот, ну, з ним коротали там якийсь вечір, хвилинку, говорили, обсуждали. Це перший мій бойовий командир, який в мене повірив і який, ну, з яким я починав. І, на жаль, коли я з ним змінювався, він мені протягнув руку і сказав: їдь в свою відпустку, а я тут буду. І зустрів я його тут, на свою відпустку.
Особисто мене та моїх побратимів Сашко, Добряк, він нас завжди беріг. Беріг своїх дітей. Він старався для нас знайти якесь краще місце, щоб не завжди нас посилати в якісь місця, де пекло. Він нас старався зберегти. І як не є, вже третій рік війна, і наш колектив має втрати, але він сталий. І все завдяки тому, що він вмів нас тримати кучі. Мене більш нема що додати.
Дякую. Він істинний патріот і доброю людиною.
Слава Україні!
Дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!